У світі в цілому та Україні, зокрема, метали є одним із найбільш використовуваних матеріалів. Вони є частиною більшості виробів у світі, що нас оточує. Метали застосовуються у різноманітних предметах навколо нас, від товарів, якими ми щоденно користуємось у побуті, навіть не помічаючи цього, до унікальних виробів космічних апаратів, деталей атомного реактора, а також не забуваємо про елегантні, витончені, створені за подобою ідеальних образів митців різних епох, прикраси ювелірного мистецтва та художні витвори з металу. Щоб втілитися у готовому виробі, металу потрібно пройти довгий непростий шлях від видобування та збагачення руди до виплавляння чистих металів, від приготування сплавів певного складу до отримання литої заготовки, від первинних стадій її оброблення до готового виробу в автомобілі, літаку, ракеті або на полиці магазину. Усі тонкощі даного ланцюжку вивчає спеціальність металургія, яка є базовою спеціальністю та має свої унікальні особливості у кожному закладі вищої освіти нашої країни. Студенти, які вивчають спеціальність 136 металургія у Київському політесі за освітньою програмою комп'ютеризовані процеси лиття, здобувають знання та набувають навичок у розробленні нових матеріалів, наукоємних технологій, визначенні властивостей матеріалів та оцінці якості готової продукції, автоматизації технологічних процесів з використанням сучасних комп'ютерів та інформаційних технологій, створенні витворів ювелірного мистецтва із художніх та дорогоцінних сплавів. До речі, литтям виготовляють не лише вироби із металу, а й, наприклад, із пластмаси або шоколаду, мила або печива, води або воску. Освітня програма орієнтована на вивчення, застосування та впровадження енергозберігаючих та екологічно чистих процесів виготовлення виробів литтям із металів у світі. В процесі свого навчання ви освоїте у тому числі 3D-моделювання, прикладне програмування та автоматизацію, пройдете шляхом створення готового виробу або технології від етапу ідеї до втілення у металі. Ми здійснюємо підготовку фахівців, які задовольняють сучасним потребам ринку праці та здатні з легкістю аналізувати, розробляти, оптимізувати, реалізувати і використовувати сучасні та перспективні технології.